Всім привіт! Привіт підписникам, привіт глядачам і особливо глядачам, які це дивляться з певною метою. Це у нас третє відео блоку «Як зняти коробку для заміни зчеплення на такій машинці». Це Octavia а чотири, але особливість тут моторчик один і вісім. Можливо, коробки однакові, але як мінімум привод перемикання вже інший. В першій частинці я показував, як я знімав піввісі. В другій частинці, це була, напевно, сама важка і неприємна, я відшпиляв всі комунікації, провода і все решта від коробки. І нарешті третя частина. Ми разом з вами, чи на ваших очах, будемо знімати цю коробку. Тут у нас якби звільнені вже ослаблені всі з'єднання. Залишилось відкрутити ось цей фланчик. Там у нас, бачите, я примудрував. Починаю крутити болтик, у нас прокручується фланчик, тому завдяки ось цим бобишкам я поставив сюди ручку молотка і таким чином я, бачите, зірвав. Не так воно і сильно було закручено. Тому молоток можна вже забрати і відкручуємо цей фланчик, тому що він буде своїм вушком нам заважати. Відкручуємо фланчик і, в принципі, зірвані кріплення ось цієї подушки. Це реактивна подушка, вона нічого не тримає, вона запобігає прокрученню двигуна, коли ми рушаємо, або просто від інерційних моментів. І відкручую фланчик і відкручую цю подушку. Фланчик, як тільки відкрутився, він аж вискочив. Видимо, там щось підпруження не було. З цього боку фланчик не можна відкручувати, тому що він тримає, якщо я не помиляюсь, сателіти диференціала. Да, зараз я чимось, якоюсь ганчірочкою закрию отвір, щоб туди нічого не потрапляло. Тут ось ця подушка не хотіла вилазити, бо туди потрапляє через отвори багато бруду, і цей отвір заважав. Але рухами магічними я попросив, і все у нас вийшло. Тепер, бачите, у нас коробка разом з двигуном ось так вони рухаються. Тепер ми беремо, строїмо тут щось для того, щоб підперти наш двигун. Мені простіше, я беру доски, якими закриваю яму, і ставлю їх в два ряда і в два яруса. Ну, на всякий випадок. Що в два ряда, щоб у нас було як? Картер у нас нерівний, тому буде трошки незручно. Але я думаю, ми зараз придумаємо якусь проставочку. Як ви розумієте, ставити просто домкратом впирати сюди ми не будемо, щоб не проломити наш силуміновий картер, а через якусь дощечку, яку ми зробимо певної форми, ми зараз це все спробуємо. Результат я вам покажу.
Зробили ми ось таку конструкцію. Хочу продемонструвати, як воно має працювати. Ось так воно має працювати. Заодно сюди впреться і заодно от сюди впреться. Бо якби ми напряму щось от сюди ложили, був би ризик. Да, і я розйомчик зняв звідси, щоб ми його не пошкодили. Е, можливо, мені доведеться одну досочку зняти, тому що нам треба опустити коробку донизу, щоб ось ці болти у нас вийшли і лонжерон не заважав. А вже тоді підняти доверху, ну, коротше, регулювати. Якось так. Тому беру дві руки, процес відео зупиняю, піддомкрачую то все і вже продовжу, коли коробка буде піддомкрачена. Зробив я натяг. Саме головне нам не підперти коробку, а суто двигун. Тепер у нас, по ідеї, ось ці болти мають освободитися. Переходимо наверх і відкручуємо ось ці болти, що у нас ось тут. Тоді наша подушка зможе разом, подушка останеться тут, а кронштейн піде донизу, коли ми будемо опускати двигун. Відкручуємо болти, а тоді зможемо опустити коробку, щоб ті два болти, які горизонтально, могли вийти. Да, до речі, підв'язав я всі жгути, не ховав я тросики перемикання, підв'язав їх до капота. Ну, коротше, все звільняв, щоб нам не заважало. Хоча мій колега каже, що він і трубку гідропідсилювача не прибирав, так він через неї і протягнув. Ну, і, можливо, в нього ще тоді газ не стояв на такій самій машині. Федя, привіт, до речі, не убирав оцю трубку, яку я убирав, зливаючи тосол. О, вибачте, антифріз. Тому відкручую ці два болта і продовжу. Болти я відкрутив, видно по відбитках, де вони були. У нас все змістилось, оскільки коробка у нас вже вон, рухається, тому коробка відносно нерухомого двигуна хотіла падати. Я трошки підняв, щоб розвантажити оце все діло. І я, напевно, дарма переживаю. Ходу штока домкрата цілком вистачить. Мені тільки трошечки треба буде трошечки опустити, щоб відкрутити ось ці болти. І далі просити коробку на виход. Бачите, скільки у нас тут є люфта, явно його вистачить. Тому треба дві руки, тому одною рукою не зможу так зробити чітко. Вибачайте, трошки опускаю, щоб вийшли болти. Ось так в мене це все вийшло. І тут має вийти. Беру, відкручую болти, знімаю цей кронштейн, який чомусь ще не рухається, і продовжу. Відкрутили ми обидва болта, але кронштейн як не рухався, так і не рухається. І я так думаю, що ось ще один є у нас третій болт. Там він весь замасляний. Ось він торчить. І його, напевно, треба відкрутити.
Оскільки у нас вся конструкція вже досить таки легко рухається, я беру ударний гайковерт і ним пробую зірвати то все. Бачите, через те, що я не знав, що там ще один болт, тому і зірвав його тоді, коли все було на подушках. Не може бути, щоб це, бачите, на кришечках маленькі головки, а це явно для кріплення. Я виявився правий. Ось він наш кронштейн. Якось ось так він стоїть. О, отак. Ці отвори доверху, оці я відкрутив першими, а далі тут різьбовий отвір, а в коробці просто отвір. І цей болт через отвір коробки проходить сюди, закручується. Благо там було масло, але за допомогою такого помічника ці болти я набагато довше відкручував і важче, аж рука болить. Осталось тільки звільнити наші болти, які відпущені, і будемо просити коробку сюди, до нас. Тільки переведемо подих, бо трошки напружились, бо, чесно кажучи, задолбався я відкручувати два болта з цих отворів. Ось прийшов той момент, коли нашій коробці треба вилазити. Я відкрутив нижні болти, тому що коробка хоче впасти сюди. Значить, тут, бачите, зазора практично нема. І вона висить тільки на верхніх болтах. Для того, щоб їх розвантажити, от якось так ми зараз підіпремо її під підходяще щось. Бачите, вона у нас, ось я вам покажу, рухається. От ми просто щось підставимо, щось ось таке. І тоді верхні болти у нас будуть розвантажені, їх так само рукою можна буде відкрутити. А тоді одна людина бере звідси, інша звідси, і ми її виводимо первинний вал зі шліців на диску зчеплення. Так як я сказав, так і вийшло. Ось наш болт зі шпилькою, ось той болт, що там правіше стояв. Тепер убираю підпірку. Ну, поки що стоїть на направляючих штифтах. І от ми з батьком опускаємося вниз, будемо її просити. Пройшло буквально двадцять секунд. У нас все вийшло. Вона зійшла з ось цих направляючих, провернулась. Вал трошки не хотів сходити, ну це нормально, бо коробка все-таки його ставить на клин. Але ми її трошки порухали, і ось вона тут лежить. До коробки у нас претензій нема. Я так думаю, що нема. І тому виймаємо її десь туди, щоб вона не заважала, тому що нам треба ось до цього вузла Бачите, тут у нас є люфт, але при рухові я не чув нічого. Ну, як би там не було, зараз я сюди поставлю фланчик, і у нас коробка, виходить, закрита, її можна буде мити. Бачите, який тут сальний, не, не скажу, що мокрий, але якось вона так із-за цих речей, що там підтікали, вона у нас така. В принципі, на цьому відео про зняття коробки у мене закінчилось. Кому воно сподобалось, поставте лайк. А в наступному відео я буду разом з вами, хто підпишеться на мій канал і хто буде дивитися, знімати зчеплення, діагностувати, чи у нас маховік цілий, ну і так далі. Тому дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. До побачення, до нових відео.